Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації і наша сьогоднішня тема – актуалізація даних військовозобов'язаного через Центр надання адміністративних послуг. І спікер, наш сьогоднішній гість, спікер нашого брифінгу Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Отож, пане Олександре, доброго дня.
Добрий день.
Е, розкажіть, як готові ЦНАПи Рівненщини до надання цієї послуги?
Дякую за запитання. Ну, давайте трошки відійдемо від ЦНАПів. Почнемо з того, що вісімнадцятого травня, тобто завтра, набуває чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. В зв'язку з цим військовозобов'язані призовники, резервисти протягом шістдесяти днів, тобто до шістнадцятого липня включно, зобов'язані оновити свої облікові дані, а саме фактичну адресу проживання, мобільний номер, адресу електронної пошти за наявності такої пошти. До вісімнадцятого травня оновлення даних відбувалось виключно шляхом прибуття самостійно до Т Ц К за місцем перебування військового обліку чи за своїм місцем проживання. Від завтра, окрім військово, окрім Т Ц К, військовозобов'язані, призовники та резервисти зможуть оновити свої дані через мережу центрів надання адміністративних послуг. Рівненської обласної військової адміністрації було доведено до відома всіх ЦНАПів області про закон та інформацію щодо забезпечення у ЦНАПах сервісу оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервистів. Окрім цього, були проведені відповідні навчання адміністраторів ЦНАПів та розіслані відповідні інструкції. Всі сорок дев'ять ЦНАПів області готові надавати послуги з оновлення даних.
І тепер, будь ласка, розкажіть детальніше, як військовозобов'язаному отримати в ЦНАПі цю послугу, що для цього треба мати, можливо, які документи.
Ну, це насправді одна з найпростіших послуг на, для отримання. Для того, щоб отримати цю послугу, військовозобов'язаному необхідно особисто з'явитися в Центр надання адміністративних послуг. При собі достатньо мати паспорт або ідентифікаційний номер, а також актуальний номер телефону, мобільний з собою мати. Під час оформлення цієї послуги буде оформлено, ну, визначено фактичне місце проживання, номер телефону, та сама електронна пошта, якщо вона є в людини. Після внесення всіх необхідних даних буде сформовано та роздруковано відповідний витяг і видано заявник.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – актуалізація даних військовозобов'язаного через Центр надання адміністративних послуг. І наш сьогоднішній спікер – це Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Отож, ще раз дякую. Дякую глядачам за увагу.
Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.